Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Коли з шкільного двору ми підем під звуки вічно молодого вальсу, учитель до воріт нас проведе, а потім знов його те ж саме жде. Зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи рідної підем. Ти по шкільних пройдися поверхах, тут пережито, пізнано немало. Тут біля дошки з крейдою в руках був успіхом окрилений, мов птах. Якщо твоя удача заблукала, ти по шкільних пройдися поверхах. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Завжди нам буде школа світом мрій, відчинить двері, подарує спомин про той далекий перший дзвоник твій і дівчинку портфель носив який. Нехай ці дні не вернуться ніколи, завжди нам буде школа світом мрій. Спасибі за одвічний той урок, що без перерви він і без зупин Життя предмет, який за кроком крок свої оцінки виставить у строк. А ти знайди ту відповідь єдину, спасибі за одвічний той урок, спасибі за одвічний той урок.
Одвічний той урок.
Скликає знову дзвоник всіх до школи, і голос його чути тут і там. Ми хочемо усіх вас привітати, до землю поклонитись, друзі, вам. Ми хочемо усіх вас привітати, до землю поклонитись, друзі, вам. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, вся наша школа щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, вас зустрічає батьківська земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, вся наша школа щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, вас зустрічає батьківська земля. А слово наше стукане в любові, його почують люди звідусіль. На світлому, як доля рушничкові, дозвольте вам піднести хліб та сіль. На світлому, як доля рушничкові, дозвольте вам піднести хліб та сіль. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, вся наша школа щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, вас зустрічає батьківська земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, вся наша школа щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, вас зустрічає батьківська земля.
Починається, школа юністю розцвіла, прибирається, виглядається, всім запрошення роздала.
Вечір зустрічі починається, школа
Доброго дня, пані та панове!
Доброго дня, шановні гості!
Ми раді вітати вас у цій святковій залі.
Друзі, зачекайте, а як же ми? Без нас свято не можна починати, ми ж ведучі.
А вам не здається, що вам ще зарано виступати перед такою публікою?
Ви хоч вмієте вести себе на сцені? Без так званої харизми ви можете все зіпсувати.
Ви дарма нас ображаєте. Перш ніж потрапити на цю велику сцену, ми такий кастинг пройшли, що вам і не снилося. Тому просимо ставитися до нас так, як належить, а то ми можемо розгніватися на вас.
Мої маленькі друзі, пробачте за недовіру, що прозвучала у моїх словах. Ми аж ніяк не хотіли вас образити.
Пробачаємо і обіцяємо бути для вас хорошою підтримкою.
Прошу, приєднуйтесь до нас.
Дякуємо.
Тоді не гаємо часу, починаємо все спочатку.
Доброго дня, пані і панове!
Доброго дня, шановна родину! Ми зовсім не помилилися, коли сказали родина, бо впевнені, що сьогоднішнє свято – це єднання нас всіх у велику родину.
І справді, сьогодні на душі так світло, сьогодні на душі так ясно. Зоря ранкова вже розквітла, зоря вечірня ще не згасла.
Забулися старі образи, зібралися найкращі друзі. І знову ми сьогодні разом у доброму й тісному крузі.
Я хочу сказати, що усі ми зібрались у цій святковій залі на день зустрічі.
А зустріч принесла із собою на крилах ще одне дуже важливе для усіх нас свято – День Валентина. Тому цей день вражає і зачаровує своєю загадковістю.
Так, це подвійне свято для усіх нас, бо в усі часи тема кохання була і залишається найбільш актуальною. Одні лише скептики можуть вважати, що справжньої любові немає.
А як же тоді триєдина любов до Пресвятої Богородиці, до жінки-матері, матінки землі, яка прививається до нас з материнським молоком і міцно укорінює нас?
Хм. З тобою не варто сперечатись, ти усіх переконаєш своїми філософськими поглядами. Додам лише, що сьогодні усім можна говорити красиві слова, навіть сором'язливим.
А хіба можна втомитися від красивих слів? Говорити не страшно, страшніше мовчати. Особливо, коли хочеш сказати щось особливе, надто важливе.
День Валентина – це моє улюблене свято. Учора я отримала від своїх шанувальників аж десять валентинок. А я відкрию вам свою таємницю. Сьогодні я вирішив зізнатися у коханні найчарівнішій дівчинці у нашій школі. Я навіть приготував їй сюрприз.
Я бачу, що у тебе серйозні наміри, юний Амуре. Зізнавайся, хто вона твоя муза?
Ось вона, Вікторія! Моя юна принцеса, закохався в тебе з першої нашої репетиції. Обіцяю, моє серце належатиме тільки тобі. Гадаю, що ця каблучка буде гарним подарунком на твоє улюблене свято.
Дякую. Мені приємно чути від тебе красиві слова, а ще краще отримати незвичайний подарунок. Ти краще від усіх. Це тобі.
Чесно кажучи, я від цієї малечі в шоці. Ти чула, що вони говорять? У їхньому віці ми під партою ховались.
У нас чомусь прийнято вважати, що лише дорослі мають право закохуватися, а над дітьми можна тільки посміятися і подражнитися. Тілі-тілі тісто, жених і невеста. Тільки це не зовсім так. Кохання може прийти у будь-якому віці, навіть в дитсадку. Не варто боятися краси почуттів, які є в душі чи в серці. Дуже важливо любити красу слів, якщо ти хочеш, щоб слова твої були не на вітер.
Я по-доброму їм заздрю і ні в якому разі не насміхаюсь.
Без жодного сумніву, гадаю, підростає нова генерація. Крім того, після їхніх зізнань мені захотілося почути щось і в свою адресу.
Без заперечень. Чарівна Лілія, дозволь мені торкнути своїми вустами твоїх ніжних пальчиків. І від імені усіх чоловіків у цьому залі привітати усіх дам з Днем закоханих, а усім Валентинам подарувати повітряний поцілунок.
Скажу відверто, не перевели ще справжні чоловіки на землі. Проте, любі друзі, нагадаю вам, на нас дивиться особливо.